Гра захисника – це не лише про відбір та точну передачу, це також про рух без м'яча та відкривання у першій фазі побудови атаки. Проте не всі захисники володіють цією навичкою. Для прикладу, розберемо гру дев'ятнадцятирічного Д'є Калоджи, який може стати потенційним новачком київського «Динамо» та вже перебуває на перегляді у клубі. Футболіст виключився з гри, коли м'яч вже перебував у безпеці. Тоді як доречним було б зміщення в центр, щоб пропонувати себе як варіант розвитку атаки, змістившись у вільну зону. У підсумку епізод закінчився втратою м'яча через відсутність у воротаря варіантів для передачі. Наступний епізод та аналогічна проблема гри в захисті. Коли воротар отримав м'яч, то захисник не змістився у вільну зону, щоб отримати передачу, що ледве не призвело до голу. Подібні епізоди свідчать, що брак якісного руху захисників у першій фазі атаки значно ускладнює вихід з-під пресингу та підвищує ризик втрат.